Вітаю, колеги, підписники та всі, хто дивиться це відео. З вами Олександра Королькова. Чи змінилися підходи до медоглядів в умовах дії воєнного стану? Чи потрібно їх взагалі проходити під час воєнного стану? Про це дивіться далі. Основною нормативною базою для організації проведення медичних оглядів на підприємствах є Закон України про охорону праці, стаття сімнадцята, Закон України про систему громадського здоров'я, стаття сорок п'ята, Кодекс законів про працю України, стаття сто шістдесят дев'ята, Порядок проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затверджений наказом МОЗ від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість. Правила проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів працівників окремих професій, виробництв та організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення і може призвести до поширення інфекційних хвороб. Затверджені вони наказом МОЗ від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі другого року номер двісті вісімдесят. Далі, перелік професій, виробництва організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медоглядам, затверджений постановою КМУ від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі першого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Одразу скажу, що всі види медоглядів мають проводитися, незважаючи на введення воєнного стану в нашій країні. З цього приводу в законодавстві жодних змін не відбулося. Наразі МОЗ напрацьовано проєкт наказу, який називається «Про затвердження порядку організації та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій», який мав би ще минулого року замінити порядок номер двісті сорок шість. Але в силу даний проєкт наказу так і не вступив. Нагадаю, що передбачено наступні види медоглядів. Попередній при прийомі працівника на роботу, періодичний протягом трудової діяльності, щорічний для осіб віком до двадцяти одного року, позачерговий, він проводиться в двох випадках, як ви пам'ятаєте. За заявою працівника, якщо він вважає, що погіршення стану його здоров'я пов'язане з умовами праці, і за ініціативою роботодавця, якщо стан здоров'я працівника не дає змоги йому виконувати свої трудові обов'язки. Обсяг проведення медогляду, тобто кількість та фах лікарів комісії по медогляду, необхідність певних лабораторних досліджень залежить від шкідливих факторів та речовин, що впливають на працівника при виконанні ним роботи. Тому, якщо на підприємстві не проведена атестація робочих місць за умовами праці, а отже не визначені такі фактори та речовини, що можуть, що можуть становити небезпеку для здоров'я працівників, то проводити медогляди відповідно до вимог законодавства підприємства не зможе. Чому? Все просто. У додатку три порядку номер двісті сорок шість наведена форма направлення працівника на медогляд, яка містить категорію «Характеристика умов праці», в якій повинен бути зазначений перелік шкідливих факторів і шкідливих речовин.
Працівники, які у встановлені строки не пройшли медичний огляд, відсторонюються від роботи без збереження заробітної плати. Так передбачено законодавством. Дане рішення оформлюється наказом керівника підприємства, а підставою може бути доповідна записка інженера або ж керівника відділу з охорони праці, якщо такий відділ створено, або ж безпосереднього керівника такого працівника. Крім того, працівник може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. За чий рахунок проводяться медогляди? І Кодекс законів про працю, і Закон України про охорону праці, і порядок номер двісті сорок шість відповідають на дане питання однозначно – за рахунок роботодавця. А от в Законі України про систему громадського здоров'я, частина друга статті сорок п'ятої даного закону, зазначена щодо оплати роботодавцем тільки періодичних медичних оглядів. Я не рекомендую вам, колеги, застосовувати дану норму на практиці. Якщо працівник звернеться до Держпраці, наприклад, зі скаргою на те, що роботодавець не оплатив йому саме попередній медогляд, так, рішення може бути прийнято на користь саме працівника. Тому підприємству, щоб не мати проблем з контролюючими органами та не псувати свій рейтинг, ліпше оплачувати працівнику всі види медоглядів, передбачених законодавством. Пункт два тринадцять порядку двісті сорок шість говорить нам про те, що працівники, зайняті на роботах, що потребують професійного добору, повинні надати комісії, яка проводить медичний огляд, висновок психофізіологічної експертизи. Перелік таких робіт затверджений спільним наказом МОЗ та Комітету України по нагляду за охороною праці від двадцять третього нуль дев'ятого дев'яносто четвертого року номер двісті шістдесят три дріб сто двадцять один, який є чинним і на момент запису цього відео. За яких умов та яким чином можна організувати проведення психофізіологічної експертизи, розкажу вам в одному із наступних відео. Ну і про медичний огляд водіїв транспортних засобів я також розкажу вам в окремому відео, тому що е, в даному випадку розповсюджуються норми дещо інших законодавчих документів. Тож очікуйте. Якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку. Питання, якщо такі виникли, залишайте в коментарях під цим відео, щоб отримувати практичні поради щодо вашої роботи. Одразу за трьома напрямами – охорона праці, пожежна безпека та цивільний захист – підписуйтесь на канал, діліться посиланням на нього з колегами. До нової зустрічі!